Досягнення миру не є таким далеким. Ось таку заяву зробив президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган. Він повернувся після зустрічі з Путіним. І от за повідомленням агенції Reuters він висловив сподівання обговорити мирний план між Україною та Росією з Дональдом Трампом. Нагадаю, що напередодні президент Туреччини у Туркменістані мав розмову з російським диктатором. І от в його офісі повідомили, що вони дали оцінку всебічним мирним зусиллям з припинення війни. Ну, це вони так їх формулюють. У Бішкеку Ердоган закликав Путіна погодитися на обмежене перемир'я і припинити атаки на енергетичні об'єкти та порти. Ну і тим часом адміністрація Трампа готова надати Україні гарантії безпеки на основі статті 5 НАТО. Однак, за даними Axios, для цього Київ має погодитися на вихід з Донбасу у межах мирного плану Сполучених Штатів Америки. І, як відзначили співрозмовники видання, наразі територіальні поступки залишаються ключовою перешкодою. Утім, заяви Зеленського про можливість референдуму у Штатах розцінюють як сигнал про потенційний прогрес. Зауважимо, що джерела Axios підкреслили, Сполучені Штати Америки хочуть надати українцям достатньо сильну гарантію безпеки і от тому готові направити її до Конгресу для голосування. Естонія тим часом почала зведення перших бетонних бункерів на південно-східному кордоні з Росією у рамках Балтійської оборонної лінії. Перший етап передбачає встановлення 28 бункерів, 7 з них вже готують до монтажу поблизу муніципалітету Сетома. Загальна мережа має включати 600 фортифікаційних споруд, що стануть частиною багатошарової системи оборони на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Бункери мають площу близько 35 квадратних метрів кожен і витримують удари артснарядів калібру 152 мм. У разі ж загострення ситуації на кордоні їх доповнять колючим дротом та зубами дракона. До кінця року Естонія виставить на тендер ще 572 бункери. І ще одне повідомлення. Північна Корея влаштувала у Пхеньяні помпезну церемонію привітання саперів, які повернулися з російської Курщини після розмінування. І от Кім Чен Ин подякував військам за безпечне повернення і згадав про втрату 9 життів. Загалом же КНДР у серпні відрядила для розмінування Курщини близько 1000 саперів інженерних військ. Ким похвалив своїх вояків і не забув дошкулити європейцям, сказавши, що лиходії Заходу, озброєні будь-якою новітньою військовою технікою, буцімто не можуть зрівнятися з революційною армією, не збагаченою духовною глибиною.